Слава Україні! Слава народному президенту України, світовому лідеру Володимиру Зеленському! Слава воїнам і захисницям Збройних сил України! Слава народному демократу Степану Андрійовичу Бандері! Друже, ми боремося сьогодні з чумою Московією. А ще у дві тисячі дванадцятому році я із своїми побратимами, нашим керманичем, покійним Володимиром Шевчуком, нашим головою громадської організації «Борімося, поборемо», а також з лауреатом Шевченківської премії Євгеном Васильовичем Перепічкою, Михайлом е, Миколою Обідняком, Богданом Гніцем, академіком та багато іншими нашими побратимами, до речі, Петром Максимовичем Шереметою, зробили віче, народне віче біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, віче звернення до українців, до мешканців про заборону політичної партії регіонів у часи Януковича. А також йому скерували наше звернення про заборону, а також втікачеві Лавриновичу на той час він займав міністерську, був міністром, та багато народним депутатам і політичним партіям. Ми зробили звернення про закриття політичної партії регіонів, щоб її не було в нашій країні у часи Януковича.
Ну нічого. Ми люди такого віку, але страждали наші діти і наші дружини, які мали бізнес. Дуже страждали. Це буде в наступних передачах. Особливо наш лідер, побратим, і я в тому числі, все це розкажу. Такої підлості і дотепер ми не, не можемо збагнути. За що постраждала моя дружина невинна і, страж... і надалі страждає від брехні, від мерзоти, негідності, від посадовців, які купляють посади за великі гроші, за гроші олігархів. Вони мають служити українському народу, вони служать олігархам, захищають їхні інтереси. Те, що вони награбували в людей, обкрали, не платили податки. І судова система працює, як працювала, і так залишилася працювати далі. Все це я буду розповідати на своїх сторінках. Знаєте, ворог не спить. Він думає, як знищити тебе, твою сім'ю. Він привик ненаситий злодій, який тридцять років грабував український народ. Нічого, ми переборемо. Як Франко казав, великий каменяр, а я пишаюся, що мій прадід і рідний брат Григорій були сватами і в родини. Іван Якович Франко казав, лиш боротись, значить жити. Ми будемо крилатим гаслом «Йду все життя». Боротьба – це наше життя. За нашу землю в час війни, За цивілізацію, за правду люди вмирали, клали своє життя. За підлість і зраду буду нести покарання велике перед Богом, перед народом. Але український народ не здолати в час війни, у час сьогодення, де кожен день обривається молоде життя нашого воїна і захисниці. Великий вам уклін, наші воїни і захисниці. А ті, хто поклав життя, вони вкарбуються в золоті сторінки нашої історії. Назавжди. Завершую. Не забувайте, надійтеся, моліться. Перемога за нами. Слава Україні! Слава воїнам і захисницям Збройних сил України! Слава світовому лідеру і демократу Степану Бандері! Слава народному президенту України, світовому лідеру Володимиру Зеленському!